Би ще трошки детальніше поговорити про дану модельку. У нас також є це SKL, нагадую, 013, також є SKL 014. Вона йде у нас з гладкою шкірою. І в комбінації можна зробити, наприклад, з іншим кольором. Для тих, хто дуже любить виділятися серед інших, можна обрати будь-який інший колір. Це я показую для прикладу, щоб ви розуміли, як можна індивідуалізувати себе. Ось, наприклад, отак. Або з натуральної шкіри пітону можна зробити ось таку гарну вставочку. Це не всі особливості даної сумочки. Зараз я вам продемонструю, який вигляд вона має всередині. Подивіться. Дуже класна велюрова вставочка, дуже приємна на дотик. Має дуже об'ємний основний карманчик на дві секції та вшитий внутрішній карманчик з замком. Також тут є внутрішній карман, який ближче до тіла, натільний. Тут також велюрова вставочка. Друзі, якщо зацікавила дана моделька або будь-який інший наш виріб, ви можете написати нам в особисті або прийти в шапку профілю за посиланням.